Студентської парти на військовий полігон. Майже 200 майбутніх офіцерів Збройних сил України сьогодні працюють на Рівненському полігоні. Спочатку шикування, розповідь про техніку безпеки і практичне навчання. Військові спеціалісти з розмінування щойно повернулися з зони АТО. Студентів навчають не лише з підручників, а з реальної війни. Розтяжки, міни і залишки снарядів. Головне завдання – виявити, безпечно провести групу і повідомити саперів. Тут студенти військової кафедри метають гранати. Треба і власний страх подолати, і у визначене місце влучити. Поруч вогневий рубіж. Тут стріляють з автоматів Калашникова. Ірина – єдина дівчина у своєму взводі. Майбутній офіцер автомат тримає в руках вперше. Завдання виконала краще за усіх хлопців.
Мені подобається. От в мене тато військовий, <laughs> от я собі так подумала, щоб піти на військову кафедру. Мені це цікаво. Хороші враження, тільки трошки глушило. От страшно було дуже спочатку, але мені сподобалось.
Цілі встановлені на різні дистанції, піднімаються раптово і у різних місцях. Стрілки мають бути уважними та влучно стріляти.
Отлично все стреляют, все попадают. Лучше, чем некоторые боевые бригады.
Впродовж року ми вчилися в аудиторіях, аудиторні заняття були, але аудиторні заняття, вони, звісно, не можна порівняти їх з тими, що тут на полігоні. Тому що в аудиторії якби ми більше так, теорія, теоретично все вивчали. І в тірі теж це зовсім не те, тому що там, ну, таке, я б сказав би, набагато простіше було і все таке, ніж тут на полігоні. А на полігоні тут вже якби дійсно можна було відчути реальні умови, більш реальні умови виконання цих вправ.
Усі взводи майбутніх офіцерів проходять різні етапи навчань, розбирають і складають автомати, вивчають методи прицілювання, надають медичну допомогу ніби у зоні бойових дій один одному. За усім процесом спостерігає особисто генерал Сергій Горошніков.
Це отримання для них додаткової спеціальності. Вони навчаються в університетах, в інститутах на ту професію, яку вони собі вибрали. А військова кафедра – це додаткова їм спеціальність, яка, можливо, їм в житті згодиться.
На військовій кафедрі НУВГП навчаються як студенти вищих навчальних закладів, так і цивільні, які бажають отримати звання офіцера запасу Збройних сил України. Стати студентом кафедри можна ще до 30 квітня 2017 року. Наступний виїзд студентів на військовий полігон відбудеться вже за місяць. Олександр Курсик, Іван Комар у ритмі подій.